Громадська ініціатива "Біла Церква завтра".
Сьогодні дуже приємний і, можливо, в якомусь сенсі історичний день. Ми розпочали роботи на першому дев'ятиповерховому будинку в місті Біла Церква. Будинок, в якому колись був магазин «Мелодія». Це перший дев'ятиповерховий будинок нашого міста. І сьогодні по ініціативі «Біла Церква завтра» розпочалися роботи. Уже в перших квартирах іде заміна вікон, заміна балконів, і цей процес розпочався. На наступному тижні будуть сформовані вже люльки, поставлені ліса і почнеться робота з утеплення даного будинку. І можна сьогодні вже впевнено сказати, що Біла Церква завтра вже розпочалась сьогодні, і цей будинок, я впевнений, буде окрасою нашого міста.
Наш дом так расположен, что у нас никогда не было двора. Со всех сторон у нас магазины. Сейчас трасса, где ходят троллейбусы круглые сутки, ходят автобусы, без конца и края тут движение автомашин. У нас никогда не было покоя. Ну, и сейчас, я думаю, когда поставят эти окна, будет меньше шума. Пообещали нам, что это все будет сделано бесплатно. А так как мы пенсионеры в основном в этом доме, то мы были, конечно, да вы что, благодарны всем, кто это согласился нам сделать, потому что эта мизерная пенсия не дает нам возможности сделать нормально и балконы, и окна.
Скрізь будуть пакети енергозберігаючі, тобто вони будуть і захищати від шуму, і в той же час будуть зберігати тепло в оселях. Я думаю, що мешканці цього будинку будуть задоволені нашою роботою. Ми йдемо на побажання, на всіх побажання. Так що строки встановлені, все буде зроблено і в строк, і якісно.
Роботи в будинку по бульвару 50-річчя Перемоги вже розпочалися. Крім будинку, буде облаштована територія довкола. Стару зупинку громадського транспорту реконструюють та обладнають безкоштовним Wi-Fi. А поруч зроблять модерний сквер, де можна буде відпочити та сфотографуватися на фоні пам'ятного знаку «I love Біла Церква». Як зазначають у громадській ініціативі «Біла Церква завтра», так виглядатиме квартал майбутнього, а згодом так може виглядати і все місто.